Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
І вісімнадцять разів росіяни намагалися наступати на Новопавлівському напрямку. Минулої доби бої тривали поблизу Зеленого Гаю, Воскресенки та Новомихайлівки. Українські оборонці впевнено відбивають ворожі атаки та е, не дають росіянам просуватися вперед. Ну і далі до нас на зв'язок виходить старший водій механізованої роти механізованого батальйону двадцять третьої О М Б Р е, Костянтин. Мої вітання. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Е, Збір, давайте почнемо з нього. Зараз от має з'явитися код ку ар на екрані. Е, власне, е, в двох словах попрошу, аби ви описали і змотивували, певно, нашу аудиторію, на що сьогодні збираємо.
Ми зараз об'являємо збір на міні-екскаватор і на генератор для міні-екскаватора. Міні-екскаватор нам потрібен для того, щоб ушвидшити спорудження фортифікаційних споруд, копати бліндажі, окопи. Він досить таки маленький, можна ним копати, не порушуючи ландшафт, не при, ну, не притягуючи увагу ворога. То що зараз ворог моніторить все це з воздуха, дивиться. Якщо ландшафт трошки нарушений, зразу туди починається прилітати. Ну, і для других таких завдань, як там капоніри, бліндажі, ось для чого нам потрібен міні-екскаватор. Хто служив у піхоті, той знає, яка це велика допомога бійцям, коли ти дивишся, що воно викопано під твої іменно потреби. І виходячи з тої ситуації, яка склалася на участку відповідальності, це ну, допоможе нам швидко і якісно облаштовувати наші позиції для захисту нашої батьківщини.
Ем, отже, ще раз, друзі, ну, дещо нетиповий збір. Ми якось так призвичаїлися до того, що здебільшого це збори на дрони, збори на реби, збори на автомобілі. Деколи сьогодні збираємо на екскаватор. І от Костянтин щойно пояснив, для чого, чому настільки важлива така, в тому числі така техніка для українського війська. Мета цього збору, тобто загальна кількість, загальна Загальний кошторис, скажімо так, це чотириста сімдесят тисяч українських гривень. Е, зібрано на початок нашої розмови п'ять, тобто можна вважати, що це збір, який тільки нарушив. Та? І ну, розуміємо, що е, сума не маленька, але і нас теж багато, тому, будь ласка, хто скільки зможе, давайте зробимо так, аби цей е, збір просунувся, істотно просунувся. Можливо, не встигнемо закрити за нашу розмову, вона не буде супердовгою, та, але принаймні задати ось ці, ось цього темпу, надати динаміку цьому збору може кожен з вас. Будь ласка, підтримайте цей збір, код ку ар на екрані, телефоном наводите, камерою і далі дуже легко і просто потрапляєте на сторінку, де можна підтримати цей е, збір. Е, ви керуєте бронемашиною MaxxPro. Давайте про це теж окремо поговоримо. Розкажіть, яку роль вона виконує в підрозділі, в цілому, скажімо так, на війні. Що це за застосунок такий?
Ну, автомобіль MaxxPro, він багатофункціональний. На нього лягають як логістичні задачі в зоні від, ну, бою, ведення бойових, так і вогнева підтримка, транспортування особового складу, евакуація поранених, за, за, ну, завоз десанта на позиції, підвоз Б К, все це, що касається логістики, це лягає на плечі цієї машини, лягає на плечі наших хлопців, які керують цими машинами. Значить, MaxxPro як має свої переваги, так має свої недоліки. Значить, з переваг я що хочу зазначити, це швидкісна машина, добрий в неї противомінний захист, противокульовий захист добрий. Система підкачки повітря там дуже добра, система докаток добра, тобто якщо пошкоджене колесо, вона може своїм ходом доїхати до безпечного місця. Також є там система пожаротушіння. Ну, далі я не буду вдаватися, що там ще є. Це таке. З тих недоліків, які в неї є, це, як ви знаєте, вона проєктувалась для застосування в пустелі. Тобто по піску, по щебню, по тому, по рівній площині вона йде добре, швидко доставляє все вовремя. В наших же умовах вона має дуже такий великий габарит, і як е, мокра погода, тобто мокрий ґрунт, вона е, трошки в'язне. Це недолік такий, що ну, знижується Дуже такі достатньо великі габарити, вона дуже помітна на нашому рельєфі, на нашому ландшафті. А ви самі зараз знаєте, що якщо тільки машина стала, можуть зразу бути і скиди, бути все, що завгодно. Тобто, а так машина добра.
Я ще раз нагадаю про наш збір.
І дуже.
Збираємо на екскаватор. І Костянтин на самому початку нашої розмови пояснив, навіщо він потрібен і чому це, знаєте, не просто якась захцянка, це, це щось, ну, необхідне конкретно е- на цьому відтинку. Та? Тому, будь ласка, підтримайте цей збір. Ми маємо плюс сорок тисяч на рахунку. Величезна подяка тим людям, які е, цю динаміку створюють, донатять. І давайте зробимо так, аби надалі цей збір е, рухався вперед. Загальна мета – це чотириста сімдесят тисяч українських гривень. Ви вже згадали про ландшафт. Він, наскільки я розумів, в зоні виконання вами е, задач є досить специфічним. Яку він роль відіграє?
Ну, ландшафт тут різноманітний. Тут балки, яри, річки, струмки. І, і коли от я ще наголошую, на що потрібен екскаватор ще. Є маршрут. Ситуація міняється, ну, щогодини, щохвилини. Маршрут був проложений, був прильот, місток розбило. А завдання треба виконувати. Ми, наприклад, поставили цей екскаватор на той, на лафет, бистренько під'їхали, ілі б зробили брод, ілі засипали цей місток, щоб могла пройти наша техніка. І з допомогою цього екскаватора будуть врятоване буде здоров'я та життя наших бійців. Тобто завдання буде виконане.
Півсотні гривень наразі таким є проміжний підсумок нашої, нашого збору, нашої ось цієї участі. Коли я говорю нашої, звичайно, маю на увазі передовсім аудиторію, яка підтримує цей збір. Код ку ар на екрані. Хто щойно долучився, друзі, давайте максимально наблизимо цей збір до закриття. чотириста сімдесят тисяч – це загальна сума, яку потрібно зібрати, аби цей збір е, закрити. Е, я вас теж запитаю, Костянтине, про службу в двадцять третій бригаді. Е, чим вона є для вас особисто і в цілому, от, скажімо, така людська, людський зріз, людська сторона цього всього. Як вона виглядає, ваша комунікація, ваша щоденність?
Ну, наче, ну як, тут у мене багато побратимів, з якими я починав свій шлях в двадцять третій бригаді. Є люди, які більше мене служать, є які менше. Ну, ми друг другу допомагаємо, друг другу підказуємо. Як ти приходиш, ти зразу не можеш усвідомити, що тобі робити. Тобто Якось воно, як ти був на гражданці і дивився, це через призму слухів, там, телевізора, це одне. А як ти приходиш сюди, тобі люди підказують, що робити, як робити. І згодом ти вливаєшся все це, починаєш розуміти, як воно повинно бути, щоб зберегти і здоров'я, і життя, і як себе вести, в яких ситуаціях, і що робити. Ну, а також багато людей допомагало. Багато, я скажу, що хлопці завжди, незважаючи на мій вік, хлопці завжди підказували. Ніколи ніхто не казав, що
Я, я розумію, слухайте, ваші емоції, і це, ну, це, це щиро. І це дорого вартує насправді. Старший водій механізованої роти механізованого батальйону двадцять третьої О М Б Р з нами на зв'язку, псевдо е, Костянтин. Е, щодо збору, друзі, два слова скажу. шістдесят тисяч – це те, що ми маємо станом на цю мить. І тут я подякую і від імені Костянтина, і, і, і від свого е, за те, що не байдужі, за те, що рухаєте вперед ось цей збір. Там, ще раз нагадаю, чотириста сімдесят тисяч гривень. Це загальний збір, це загальна потреба для того, щоб придбати ось цей екскаватор. Якщо раптом у вас з'явилася мотивація або бажання поділитися цим збором е, з друзями, зі знайомими, не встидайтеся, зробіть це, лінк можна легко переслати.